Сила всередині, ваші думки створюють вашу реальність. Наші думки мають неймовірну силу, вони формують наш світ. Те, у що ми віримо, стає нашою реальністю. Якщо ми думаємо негативно, ми притягуємо негативний досвід. Якщо ми думаємо позитивно, ми запрошуємо радість, любов і достаток у наше життя. Це проста, але глибока істина. Ми маємо силу вибирати свої думки і створювати життя, якого прагнемо. Подорож починається з усвідомлення. Розпізнайте силу своїх думок і вибирайте їх мудро. Обираючи щастя, важливість позитивного мислення. Позитивне мислення не означає заперечення труднощів. Це означає підходити до них з надією та вірою в себе. Коли ми зосереджуємося на хорошому, ми відкриваємося для можливостей. Ми притягуємо рішення, можливості та підтримку. Позитивні думки культивують внутрішній спокій і щастя. Вони дають нам сили долати перешкоди та досягати своїх мрій. Пам'ятайте, щастя – це вибір. Оберіть зосередитися на позитивному і спостерігайте, як змінюється ваше життя. Страх проти любові – коріння наших думок. Наші думки часто випливають з двох фундаментальних емоцій – страху та любові. Страх породжує негатив. Він шепоче сумніви, тривоги та обмеження. Він стримує нас від здійснення мрій. Любов, навпаки, сприяє позитиву. Вона надихає на мужність, доброту та ріст. Любов дає нам сили повністю прийняти життя. Коли стоїте перед вибором між страхом і любов'ю, оберіть любов. Оберіть ставитися до себе та світу зі співчуттям та розумінням. Трансформація негативу – практичні кроки до позитивного мислення. Зміна негативних думок потребує практики. Почніть з усвідомлення своїх моделей мислення. Коли помічаєте негативну думку, визнайте її без осуду, потім поставте її під сумнів. Чи це дійсно правда? Замініть негативну думку позитивним твердженням. Наприклад, замість «я не можу цього зробити», спробуйте «я здатний і сильний». Оточіть себе позитивом. Займайтеся діяльністю, яка приносить вам радість, спілкуйтеся з близькими та практикуйте вдячність щодня. Ефект доміно – позитивні думки для позитивного життя. Позитивні думки створюють ефект доміно, впливаючи не лише на наше власне життя, а й на життя оточуючих. Коли ми випромінюємо позитив, ми надихаємо інших робити те саме. Ми створюємо більш радісний та гармонійний світ. Наша позитивна енергія може підбадьорити тих, хто бореться. Вона може сприяти доброті, співчуттю та розумінню. Обираючи позитивні думки, ми робимо внесок у світліше майбутнє для себе та наступних поколінь.
Використання афірмацій, промовляючи бажану реальність у існування. Афірмації – це потужні інструменти для перетворення негативних думок на позитивні. Це позитивні твердження, які ми повторюємо собі, проголошуючи бажану реальність. Оберіть афірмації, які резонують з вами та відповідають вашим цілям. Наприклад, якщо ви хочете розвинути любов до себе, ви можете стверджувати «Я гідний любові та щастя». Повторюйте свої афірмації щодня, з почуттям та переконанням. Роблячи це, уявляйте себе таким, що живе у відповідності з цими позитивними твердженнями. Культивування вдячності, зміна фокусу на цінування доброго. Вдячність – це потужний антидот до негативу. Вона переміщує наш фокус з того, чого нам не вистачає, на те, що ми маємо, наповнюючи наші серця вдячністю та радістю. Знайдіть час щодня, щоб подумати про те, за що ви вдячні, велике чи мале. Це може бути ваше здоров'я, ваші близькі, гарний захід сонця або простий акт доброти. Записуйте свої благословення в щоденник вдячності або висловлюйте свою вдячність іншим. Чим більше ви зосереджуєтесь на вдячності, тим більше ви притягуєте достаток у своє життя. Шлях до любові до себе, прийняття себе, щоб трансформувати свої думки. Любов до себе – це основа позитивного мислення. Коли ми любимо і приймаємо себе повністю, ми природно тяжіємо до думок, які підтримують наше благополуччя. Практикуйте співчуття до себе. Ставтеся до себе з такою ж добротою та розумінням, як і до близької людини. Вибачте собі минулі помилки та прийміть свої недоліки. Пам'ятайте, ви – це процес розвитку, і кожен день – це нова можливість для зростання. Оберіть любов, оберіть щастя, життя, сповнене позитивом. Вибір позитивних думок – це довічна подорож, а не кінцева точка. На цьому шляху будуть труднощі та невдачі. Пам'ятайте, що потрібно бути терплячим до себе та святкувати свій прогрес. Кожен крок, який ви робите до позитиву, це перемога. Прийміть силу своїх думок і оберіть створити життя, сповнене любові, радості та достатку. Ви заслуговуєте на все щастя, яке може запропонувати життя.